Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо тістечко картопля. За цим рецептом ви приготуєте тістечко, яке буде насправді дуже правдоподібне до того, яке ми їли у дитинстві. Рецепт його дуже простий. Щоб приготувати таке смачне тістечко, нам буде потрібно лише декілька інгредієнтів: цукор, какао, вода та ось таке печиво. У невеликий сотейник виливаємо воду, цукор та какао. Все гарно перемішуємо та ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Я використала звичайне печиво Марія. Я його дробила ось на такому ручному міксері. Його також можна передробити на звичайній м'ясорубці. У гарно подріблене печиво заливаємо нашу шоколадну рідину. Вона повинна бути ще гарячою. Та все гарно за допомогою лопатки перемішуємо. Шоколадну масу охолоджуємо до кімнатної температури. Коли маса охолодилася, можемо формувати ось такі кульки. Кожну кульку потрібно гарно обтрусити какао. З даної маси виходить приблизно десять-дванадцять картоплин. Тепер картоплини потрібно поставити в холодильник хоча б на дві години. Я взбила невелику кількість вершків та ними задекорувала ось так картоплини, щоб вони були правдоподібні тим, які ми їли в дитинстві. Тістечко картопля – це було моє улюблене тістечко в дитинстві. Я намагалася зробити рецепт, який був би дуже правдоподібний до того, яке я їла в дитинстві. Рецепт надзвичайно легкий. Спробуйте приготувати. Смакуйте!